Прокинулась від того, що в роті якийсь такий запах диму був в мене. І я прокинулась, думаю, що це таке робиться. Побігла по кімнатах, ніде нічого не горить, виглянула на вулицю, бачу вже МЧСники фонариками світять по вікнах. Я сюди відкривати двері, а вже тут стіна біла завіса, що не було навіть і видно, куди йти. Ну, але зразу ж я закрила двері, злякалась, не знала, що робиться. Почали вони стукати в двері, що відкривайте, пожежа. А і все, бігом схопили документи. Та й на двір.
Людмила розповідає про пожежу в п'ятиповерхівці міста Дубно. Там зранку 18 січня на п'ятому поверсі зайнялася квартира.
Наші рятувальники провели евакуацію, гасіння, в результаті чого в нас було евакуйовано 15 чоловік. Спільно з працівниками поліції одного чоловіка ми врятували.
На жаль, чоловіка та жінку, де й виникла пожежа, вогнеборці врятувати не змогли. Ймовірною причиною займання називають необережність під час паління. Однак сусідам загиблих в цю версію повірити важко.
Лариса хороша дуже була жіночка. Славік такий роботящий, майстер на всі руки. Що хочу розказати, цей Славік, він настільки педантичний був людина, він ніколи бичка не викине нікуди. В нього все було, він навіть, от я живу на другому поверсі, і в нас криша, дашок там такий є, то він ніколи на той дашок не викинув жодного курка. Я не знаю, що сталося. Він іде по під'їзду і бачить там, ну, курочки там, чи що, то він сам позбирає їх. У мене просто якийсь такий, не знаю, що могло бути, що могло стати. Лариса не палила, наскільки я знаю.
Лише на Дубенщині з початку року виникло 10 пожеж, де загинуло дві людини. Тому рятувальники провели профілактичний рейд з населенням.
Електроприлади при виході з будинку вимикати, сірники, щоб дітей маєте, так?
Я ховаю, да, ховаю сірники.
Да, сірники ховайте далі, щоб не виникло ніякої пожежі.
До слова, саме в цій квартирі села Бортниця 10 років тому через неправильну експлуатацію печі виникла пожежа. Обійшлося без жертв. Тепер мешканка оселі каже, що правил пожежної безпеки в побуті дотримується.
Щоб діти сірники не брала, ховаю. І до грубки не лізли, щоб дров не підложили, сама підложу, щоб вони не попеклися.
Тим, в кого рятувальники бачать порушення правил експлуатації печі, на місці підказують, чому необхідно їх усунути.
На даний час бачимо, що воно має деякі отвори, можливо, буде випадати жар. Так само доріжка, яка от біля пічного опалення, у вас вона повинна бути трошки далі. Ну, не трошки далі, а на відстані метр-півтора від цих опалювальних приладів не має знаходитися ніякі спаливні матеріали, тому що це може призвести до виникнення пожежі.
Тобто рекомендую і, ну, тобто його навіть зараз його це все прибрати і щоб в подальшому не допустити виникнення пожежі. Так само димохід в горішньому приміщенні, він так само має бути ощекатурений і побілений.
Очищати димоходи та печі від сажі – ще одні із головних правил. Їх нагадують не лише неблагополучним сім'ям, а й багатодітним.
Дивіться, у вас тріщини, і вам треба їх
Заліпити.
заштукатурити, так. І оця дверка, її зробити, щоб вона запобігала, щоб попіл, жар не вилітав назовні.
Такі профілактичні бесіди працівники ДСНС проводять з населенням упродовж усього опалювального сезону. Бо основними причинами пожеж є необережне поводження з вогнем та порушення правил обладнання та експлуатації печей.
В даний час найчастіше виникають пожежі по причині пічного опалення. Також виникають пожежі в результаті короткого замикання електромережі, використання електропобутових приладів. При навантаженні електромережі виникають різні, ну, в різних випадках виникають пожежі. У нас, якщо взяти матеріальні збитки при пожежі, це є велика втрата, а втрата людського життя – це найбільша втрата, яку ми маємо, яка може бути при пожежі.
Загалом в області з початку року виникло 50 пожеж, у яких загинуло четверо людей. За минулий рік ця цифра в рази більша і становить 1176 займань та 30 смертей, серед яких одна дитина. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.